Михайло Звинець, кладьківка, де височіє небо над Десною, п'ятсот років тому біля води, Як свідчать не архіви, а діди, осів козак над бистрою рікою. Чи не того, що він кладки весною через рівці проклав туди й сюди, Кладьком його назвали в ті години Кладьківкою село, що над Десною. Розказують про нього й дотепер, як він поставив хату між Озер От там... І вказують рукою генде, а де, того не знають і легенди, які живуть віки серед полів, Де ранок сиве жито заросив, де ранок сиве, жито заросив, колись бори шуміли грізно, й дико, і сонце, як рудий ведмідь великий, котилось по верхах старих дубів. І хитрий зайда, пантер так зробив, валив до рідні ясени й осики. І дир на півгубернії тут лико на постоли для бідних мужиків. Тут дерева пиляли нічно й денно, аж оголились річки береги, для пана пишні заливні луги. У личаках горбата і нужденна, погейкуючи на худих волів, Кладьківка вийшла в поле із лісів. Кладьківка вийшла в поле із лісів, з зеркалами озер блищить грайливо. В колодянці лящі, лини, ліниві, в ратичищі раків повних красів. В вершині вільжина серед корчів чатують хижі щуки справжнє диво, але там кинуть сітку неможливо а щукам тим по сто не менш років. А втім, рибалок і дражнити жалко у нашому селі усі рибалки. Той на човні перебирає сіть, той ставить ятері поміж лозою. Той з вудкою на березі сидить, зачудувавшись дниною ясною. Зачудувавшись дниною ясною, дідусь розкаже хлопцям пастушкам, що всі луги належали панам, які поля й ліси із звіриною, голодували, мерзли тут зимою про школу і не мовили синам, та всниться хліб і тепле поле нам, хоча макуху їли із корою. Із книг те знають школярі, а ми були сільські пролетарі, хоч слово це й не чули за нуждою. Ніколи бузлуватий поліщук Сокирий вил не випускав із рук, як ворог сунувся на нас війною. Як ворог сунувся на нас війною, а ворог то свої чужі пани, ми в п'ятім розорали їх лани, полетів жниво потом і сльозою. Лякали нас розплатою страшною, і козачу сотню кинули вони, лилася кров, брящали кайдани, і дикоржали коні над десною, Село гуло, як бір Кладьківці йшли на каторгу в Сибір, що коцюбинський тут не зміг побути, і то всі жаль бере в селі дідів, коли згадають, як порвавши пута, весь придеснянський край вогнем горів. Весь Придеснянський край вогнем горів От славного 17-го року кладьківка наша не стояла з боку червоних революцій і громів, в губернії тут вперше між лісів, хоч куркульняй куркульня й косила хижим оком, радянську владу, правоту високу підняцький комітет проголосив: у свитках до загонів партизанських ішли дядьки за правду на землі. Це їм за мужність дарував шаблі селянський полководець Карпив'янський. Тоді він часто їх у бій водив, з дрімучих аж за небокрай борів, з дрімучих аж за небокрай борів, коли нове життя в селі настало, везли колоди й хати будували, щоб хлібодар у праці веселів. Дядьки несли метал до ковалів, клепали в кузні день і ніч орала. Тут межі колективом розорали, як рідний Ленін бідарям повів. І комсомольці, що на курсах вчились, в'їжджали до села на тракторах, дядьки раділи, а тітки хрестились, і діти бігли, позабувши страх. У гримкоті машин понад десною, минуле озивається луною. Минуле озивається луною, немовкнуть партизанські голоси. Коли в грозу розвихрані ліси гудуть під перше небо звід стіною. Вітчизняною грізною війною полісся запалало в ті часи, коли, коли прийшли сюди фашистські пси, руїну гибель несучи з собою, Тфедоров загони гуртував, кладьківці йшли до партизанських лав, лунали вірші Шупака, Степана, їх дід після боїв писав на пні, стара кладьківка. Доля наша і рана, тут батьків заповіт, земля й пісні, тут батьків заповіт, земля й пісні, вкраїнська чиста мова не загусла, в ній давній смуток сіверянських гусел і сплеск веселих весел по весні. У ній гучить минуле й наші дні, тут люди скажуть, як зав'яжуть вузол, гайстер гайстир, чорногуста бусол, говорять і співають на десні. Тут мова, наче дощ на сонці бризне, коли рибалки зароблять перекур, тут кажуть по пісочник і під шкур в однім селі та на кутках на різних дзвонять слова поліські та пісні, і шлях, що мріє в синій далині. І шлях, що мріє в синій далині, Веде на брянщину до росіянів, вони у чисті ранки осіяні женуть плоти щороку по десні. Як виді через луки заливні дрімають пущі в срібному тумані, там білорусів, славних партизанів, зустрічаємо в гіллярах по весні Давно збратались тут і люди, і мови, в піснях, боях, у праці і в житті, де дні народжуються у дібровах, на цій, що до братів іде путі, стоїчи сотні літ в село кладьківка, і тут моя загублена підківка. І тут моя загублена підківка, де усміхнулася колись вона. Моя надія, мрія та весна, русалка, полісянка, чорнобривка. Тут з вікнами в садок, моя домівка, на груші п'є пташка чарівна, і ходять мати лагідна, смутна, де на городі Макові голівки Літа пливуть вінками по воді. Тут прийняли мене до комсомолу. З учителями нашими тоді ми посадили вишні біля школи. Звучить мені русалчин голосок В краю озер, пшениці та казок, в краю озер, пшениці та казок заквітували слова Павла Тичини Це звідси він на подив Україні приніс пісень веселковий разок. Ну, почитаю з книжки, хоч разок, як на майдані, просять батько сина, неділя то й зібралася родина на морішку між юних вишеньок. А нинько збоку дивиться, ясніє, прозорий день пливе яблуневіє, глублять дітлахам поліщуки, русяві, наче льон льонок голівки. Слова співця пливуть, як пелюстки, де в сонячних полях дзвенить кладьківка. де в сонячних полях дзвенить кладьківка. живуть з рибалка й хлібодар, не милував жорстокий їх удар. В житті зазнали, скільки горя, скільки. Не орали мілко і не погас у їхніх душах жар, сини привітиш з із захмар, не забувають отчої домівки. Зросли на славні та святій землі, учені хлібороби, ковалі, і трудяться вони по всій країні. Та все ж мені, буває, сумно нині, де ходить, і сміється мій дружок Чернігівщини срібний колосок, Чернігівщини срібний колосок. Тому жні хлібороби, що житті родились і зросли дощами вмиті під сонцем музику і спів пташок, узимку промерзали до кісток, росили потом землю цю щоліта. Тому вони душею, наче діти, кохають кожну стежку і горбок. А он і тут сини їх, трактористи, в селі їх звуть наш робітничий клас, де трактори гули. Рілля іскристо виблискує в ясний вечірній час, о земле вічно жить мені тобою, де височіє небо над десною, де височіє небо над десною, де ранок сиве жито заросив. Гатьківка вийшла в поле із лісів, зачудувавшись дниною ясною, як ворог сунувся на нас війною, Весь придеснянський край вогнем горів. З дрімучих аж за небокраї борів минуле озивається луною. Тут батьків заповіт, земля і пісні, і шлях, що мріє в синій далині. І тут моя загублена підківка в краю озер, пшениці та казок, де в сонячних полях дзвенить кладьківка Чернігівщини срібний колосок 1966 рік.